На підмогу повстанцям івано-франківські студенти розгорнули цех із виготовлення спеціального спорядження для тих, хто виїжджає до Києва. Їм видають власноруч змайстровану амуніцію, щити, захист та індивідуальні аптечки.
Всі, хто їдуть, це вже їде не просто гарматне м'ясо, їдуть спеціально екіпіровані люди. З нами співпрацюють ковальські цехи, які вирізають для нас бронепластини, також швейні ательє, просто кравчині на дому, які шиють жилети, в які поміщуються бронепластини. І так ми робимо такі кустарні бронежилети, але вони є досить ефективні. Це десь починаючи від третього класу захисту і десь в районі п'ятого.
Не для наступу, а задля оборони. З металевих труб хлопці гуртом виготовляють кийки та наколінники і налікотники. Кажуть, такий простий на перший погляд захист дуже дієвий на полі бою.
Це планується вдягатися на гомілку, тобто нога вже не постраждає від ударів кійків, від каміння, тому подібне. Я чув, що хлопця така штука врятувала від світлошумової гранати. Поролон виконує пом'якшуючу функцію, тобто від ударів кійків. Тобто, наприклад, якщо людина бігла, впала, беркут нас доганяє, тобто десь можна скрутитися в позу ембріона і, якби вберегти себе від травм.
У цьому цеху не бракує робочих рук, зате катастрофічно не вистачає матеріалів, металевих труб діаметром 25 і сталевих листів на бронежилети та щити, а ще інструменту, болгарок і лобзиків. Окрім того, активісти потребують брезентової тканини. У магазинах такої нині не знайдеш.
Швеї, які мають сильні промислові машини, звертаються сюди, ми даємо їм лекала, і вони вдома можуть шити бронежилети, також медичні сумки. Від служби Ольги Богомолець, яку ми ще перед тим вже організовували в Києві, вона зараз звертається до франківських медиків, щоб вони максимально виїхали на Київ. Але щоб це були професійні медики.
Долучитися до доброї справи закликають і людей, зокрема приносити до студентського штабу бодай якусь амуніцію, будівельні каски чи велосипедні і мотошоломи.
Є сенс приносити респіратори, протигази, ватно-марлеві пов'язки, рукавиці, навіть прості звичайні робочі також. Також пуста скляна тара.
Щодня у кожному із трьох цехів самооборони виготовляють близько півсотні бронежилетів різних зразків та відправляють із активістами до Києва.